Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. Подивіться, що тут у мене. Випадково зайшла в цей край. Це позаду дома задня частина. І побачила оцю красу. Це верба, назву я вам підпишу, тому що я не запам'ятала і таблички немає, не написала. Це тільки минулого року я цей кущик посадила. Дерево, кущик, не знаю, як воно там, чим воно виросте в мене. Це подарунок мені від зелених янголів. Я в них замовляла рослинки. І вони мені у подарунок запропонували обрати якусь з рослин. Я обрала оцю. Подивіться, яка тут краса, Боже, така милота. Котики. Котики, і ще й вони, дивіться, туман розсіявся, і вони такі мокренькі. Ой, клас. Краса. Я хочу все ж таки зробити деревцем. Ось цю гілочку я направила, ось так рівненько тут примотаю ще, вирівнюю. І хочу зробити такий штамбик. А ось ці всі приберу. Вона невисока росте, я читала про неї, про цю вербочку. Ну, а сьогодні я чого вийшла, хочу проекспериментувати на троянді. Мені порадили один спосіб, ну, не знаю, чи то лікування, чи призупинення хвороби. Сода з рідким милом або прилипач можна додати. І помастити це все, змастити пензликом плями. Ну, я хочу так спробувати зробити. Підемо робити з вами.
Шадуська вигрівається на сонечко. Що ти така серйозна, Шада? А що така серйозна? М? Що така серйозна? Хвостиком махає. Мамина люба. Шабака. Грійся, грійся, вигрівайся. Підеш зі мною? Пішли? Давай покажеш, як ти ходиш. Давай. Не хочеш? Щось погляд в тебе такий. Пішла. Ось так вона вже ходить. Пішли, пішли, пішли. Давай, Шадік. Давай, давай. Дубця. Давай, давай. Отак вже наступає потроху на лапку. Пішли, пішли, давай. Але все одно ось так її тримає на вісу. Наступай, наступай на лапку, давай. Трошки наступай вже. Ось тут я вже приготувала, пропорцій ніяких немає. Я питала, це моя підписниця Соня, пані Соня, порекомендувала такий спосіб, і я хочу спробувати. Може, допоможе, тому що ну, дуже-дуже хвора троянда. Ось цю троянду Purple Splash я хочу оці хворі гілочки помазати. Побачу, що воно ну, прямо на очах. Здорових майже не лишилося. І воно вже донизу пішло. Ось, бачу. Нижнє прямо донизу пішло. Так, починаємо. Так, на око просто насипаю. Сподіваюся, що це не нашкодить троянді. Ну, подивимось. Спробувати можна. Пані Соня сказала, що їй цей рецепт дали з польського якогось там розпліднику, здається. От, ну, спробую. Багато не буду робити, тому що я тільки одну троянду хочу обробити так. І вона сказала, що за 2 тижні навіть плями пропали. Ну, не знаю. Потім куплю ще хорус, оброблю хорусом. Це прилипач і, о, щось я так добряче ливанула.
До стану вона сказала, що написала до стану такого, щоб можна було намастити пензликом. Ну, мені здається, що це саме такий стан. Ось він. Так, щоб грудочок не було. Попрацюю блендером. Так. Ну, наче все, ось воно. Ось таке, як сметанка. Рідка сметанка. 15%. Шадік. І все, підемо мазати. Ну, ось так я замазала її всю пензликом знизу і аж до верху, скільки могла дістати. Ну, самі кінцівки, вони наче чисті. Воно якось почалось десь третина зверху і третина знизу. І оця середина, вона вся хвора. А низ менше уражений і верх поки що чистий. Тому я Намазала, а там буду дивитися. Ви не експериментуйте, поки що не повторюйте за мною, тому що, ну, не знаю, чи дієвий, чи не пошкодить, нашкодить це троянді. Будемо дивитися разом з вами, спостерігати. 2 тижні, і Соня сказала, що в неї навіть плями ці зійшли. Спробую. Спробую, якщо це буде вдалий експеримент, то ми будемо знати, що так можна, ну, хоча б, якщо не лікувати, то хоча б припинити поки що розвиток хвороби. Ну все, моя дорогенька, ти, будь ласочка, тримайся, як всі українці. Головне вижити. От. Твоя задача, люба моя, вижити. Піраканта стоїть бравесенька, яскрава красуня. Вже ось порозквітали підсніжники, галантуси. Такий аромат. Так і хочеться нащупати собі хоча б трошечки у кімнату, але ні, нехай трошки більше розквітнуть. Краса. Весна вже дихає. Моя суничка, вона всю зиму була отут, на сходах. І подивіться, ця красуня вирішила квітувати. <laughs> Квіточка. І ось, подивіться. Вона вже вирішила, що все, пора. Куди ти поспішаєш? Ще не було команди, а ти вже квітуєш. Хочу вам показати чимерник, це з новеньких. Це я посадила минулого року сіянець. І хочу показати просто вам колір. Не знаю, чи буде він квітувати цього року, але колір листячка просто захоплює. Оці фіолетові прожилочки. Мокрий в нас туман, молоко стояв. Не знаю, оце може і квіткова брунічка буде. Хотілося б подивитися, який він. Оце старе листячко минулорічне, а оце вже молоденьке.
В очікуванні. Бачу вже бадан теж закладає бруні, готується до весни. Подивіться, які бруньки на гортензії широколистій. Куди вони всі поспішають? Ось. Наче вони відчувають, що весна буде рання. Розкрила провітрити свій міні-розплідничок, тому що запарюються, запарюються і, не знаю, може деякі рослинки і не вийдуть з зими. Петрушка так і простояла всю зиму, була свіжа петрушка. Раніше вкривала плівкою, щоб там нащупати хоча б трошечки, а зараз подивіться, яка брава петрушка в нас. Вон, на базар можна йти. Ще одна гортензія, подивіться, вона вже вся стоїть в зелених бруньках таких великих. Ось. Не почистила. Єдина гортензія, яка, ну, вона тут росте в такому місці, що я її і не бачу завжди, якось вона так у закуточку. Я її не почистила від старого листя. Дивіться, які вже в неї ось тут вже готовий пагін. Ось цю, мабуть, я вже ще трошки і почну прикривати, мабуть, хоча б у морозні такі дні. Ця брунечка прям така вже листя є. Йшла до камелії і по дорозі побачила гвоздичку. Одна однесенька, а так пахне. Ще одна. Подивіться, як гарно виглядає сухий седум. Він здалеку, наче червоний. Він так і є червоний. Дивіться. Сухий-сухий вже. Навіть боюсь його нагинати, тому що зламатися може.
Деякі кущі дійсно і не потрібно зрізати на зиму, вони прикрашають. Така пляма у саду. Йду до камелії. Тут в мене теж чимерник, той фіолетовий, темний. А ось нарешті він пішов. Хоча він тут і на сонечку, але ось якось пізно. Тільки тиждень тому дивилась, нічого не було. І ось пішов нарешті бутончик. Вже скоро. Ну, на камелії я і буду завершувати своє відео. Дивлюсь на бутончики. Я так чекаю, коли вона вже почне квітувати, що мені здається, що бутони були більші <laughs> минулого разу. Зараз підійшла, наче вони менші стали. Так чекаю їх. Вона ж найперша заквітає. Красуня. Ну, цього року я вже не буду таку помилку робити. Я ж тут обрізала цей ялівець, і тому падає, от звідси сходить сонечко, і воно падає одразу ж. Ну, тут паркан трошки його закриває, але все одно сонце піднімається, і після морозної ночі воно одразу падає на кущ, і все. І вони підмерзлі, оці бутончики, квіточки вже тоді напіврозкриті, і вони починають псуватися. І я сюди, мабуть, щось так прикрию, або агроволокно причеплю, ну, якось буду її прикривати, берегти. Бо вже потім, коли сонце вже туди далі пішло і світить вже там о 12, наприклад, то їй вже нічого не страшно, вона вже поступово відтаяла і все, і вона не псується. А от якщо одразу зраночку падає сонце на неї, все, це для неї дуже-дуже погано, не переносить. Все, дорогі мої, я вам дякую за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, поради.
Репости, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Молимось за них, донатимо, допомагаємо, бережемо їх. Вони для нас, а ми для них. Або в армії, або для армії. Це повинен бути наш такий девіз по життю зараз. Ну і для багатьох армія це головне. Для нас, я думаю, що всі зрозуміли теж. Армія – це головне. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!